Знову маємо ексклюзивне поступлення на наш склад. Е, Акумуляторна збірка від Deye Boss B на двісті п'ятнадцять кіловат годин. Літій залізофосфатних акумуляторах, що мене, до речі, здивувало. <clears throat> Тут чотирнадцять акумуляторів, плата Б М С і стійочка. Один акумулятор важить сто двадцять вісім кілограмів. Це з упаковкою, без упаковки сто двадцять три кілограми. Я собі представляю, яких тут треба мати хлопців-монтажників. Там вже двоє точно, напевно, не зможуть підняти. <laughs> Треба або, напевно, якийсь міні-погрузчик брати на об'єкт, або, ну, не знаю, певно, четверо чоловік мають їх складати. <laughs> Пам'ятаю, перші літій залізофосфатні акумулятори ми продавали Pylontech U S дві тисячі C, то вони важили там порядка щось до тридцяти кілограмів. Потім вже були три тисячі п'ятсот, м, потім п'ять тисяч <clears throat> пілонтечівські, то вони там порядка п'ятдесяти кілограмів. Вже цього літа ми продавали і Boss A <clears throat> деївські ту- акумулятори, то вони там порядка сімдесяти кілограмів важать. Ну так, одному то не, не піднімеш, треба мінімум двоє. А оці вже по сто двадцять три кілограми. Не знаю, що там далі буде, <laughs> цікаво спостерігати. Але все дуже збільшується. Для кого це вигідно? Хто хоче мати велику акумуляторну збірку, е, вигідно використовувати іменно ці акумулятори. Вони є дешевші в порівнянні з Boss G і Boss A приблизно десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Е, Ціна такої збірочки буде фактично е, двадцять шість тисяч шістсот доларів. А для дилерів, до речі, є спецумова. Тому звертайтеся.